Доброго дня! Відеоогляд шкіряного крісла для керівника оливкового кольору. Крісло обладнане металевою хрестовиною, коліщатка, все працює справно. Механізми витримують навантаження 150 кг. Тут є лапка регулювання висоти, працює відмінно. Щоб підняти, потрібно лапку підняти вгору, і на кріслі не повинно бути користувача. Щоб опустити, потрібно, сидячи на кріслі, підняти цю лапку, і під вашою вагою крісло опускається. Посередині регулюється жорсткість гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто вгору ви маєте можливість гойдатися на кріслі, вниз ви фіксуєте положення спинки разом з сидінням в одній з п'яти позицій. Це сам механізм мультиблок. Зараз перейдемо до огляду стану шкіри. Шкіра натуральна. Сидіннячко в досить доброму стані. Спинка і підголівничок. Є малозначні сліди користування. Підлокітники металева основа. Самі підлокітники зі шкірозамінника. Теж є малопомітні сліди вжитку. Так. Зверху покажу ще. Тут, в принципі, нюансів немає. Вигляд крісла з лівої сторони. Підлокітничок. Сидіннячко. Задня частина спинки виконана з шкірозамінника. Але якісного, добротного, тобто, незважаючи на те, що крісло вживане, шкірозамінник в дуже гарному стані. Тобто тут навіть таких навіть подряпинок, в принципі, можна сказати, відмінний стан. Все гаразд. І наостанок права сторона. Так, все є. Спинка в крісла висока, дуже зручна, відтворює форму спини, підтримочка поясниці, прогин і підголівничок. Крісло підійде навіть користувачам з високим зростом, в принципі, є досить зручним. Кого цікавить дана модель, телефонуйте, замовляйте на сайті.